Ну що ж, новий випуск не застав себе довго чекати, тому у цій серії десятий випуск рубрики «Вивчаємо zkSync разом». Чи підходить вам zkSync? Вивчення кар'єри в Matter Labs. Програма навчаючих уроків zkSync – це легко, круто та відкриває для нас майбутнє. Що ж, привіт, спільнота zkSync, радий бачити вас у десятому випуску нашої рубрики. Знову ж таки повторююсь, ця серія буде цікава для вас по-особливому і ось чому. Незалежно від того, чи є ви досвідченим ентузіастом блокчейну, чи тільки починаєте свою криптовалютну подорож, ясно одне – цей сектор швидко розвивається, а можливостей тут досить багато. Однією з таких можливостей є кар'єра в Matter Labs, основній команді, що стоїть за новаторським рішенням для масштабування рівня два zkSync Era. Що ж, не гаймо часу і гайда розбиратися з цим питанням. Чому zkSync? zkSync Era – це зет кей і ві ем рівня два, спрямований на масштабування блокчейнів, подібно того, як масштабується інтернет. За підтримки відомих інвесторів, таких як ей шістнадцять зет, Blockchain Capital і Union Square Ventures, це вибір із понад двохсот проєктів DeFi, ен еф ті, ігор, конфіденційності та дао, які шукають високошвидкісних і недорогих транзакцій із гарантіями безпеки на рівні ефіру. Місія Matter Labs полягає в тому, щоб пришвидшити масове впровадження криптовалюти для підтримки особистого суверенітету, дотримуючись при цьому таких принципів, як недовірливість, доступ без дозволу та опір а, цензурі. Що ж, рухаємося до другої підтеми – це культура роботи Matter Labs. Matter Labs цінує високий рівень відповідальності та власності, керуючись мисленням, орієнтованим на результат, де перемагають найкращі ідеї. Е, роблю акцент на найкращих ідеях. Це динамічне та швидко, так би мовити, як це правильно сказати, навіть не знаю, та м, швидкозмінне власне середовище сприяє прозорості, довірі та амбітній постановці цілей. Незалежно від того, чи є ви старшим архітектором рішень, чи початківцем, стажером, дослідником. Кожна посада в Matter Labs заохочує вас зробити значний вплив. Наступне – це команда та різноманітність. Команда Matter Labs є справді глобальною. Члени з понад двадцяти п'яти різних національностей об'єднані однією місією. Професіонали з провідних технологічних і веб три організацій, зокрема Google, Apple, SpaceX, Uber, Amazon, Reddit, Airbnb, Coinbase, ConsenSys і Kraken, вносять свої навички та досвід у мікс. Matter Labs – це середовище, орієнтоване лише на результати, яке вітає всіх, хто вірить у свою місію, незалежно від їхнього походження, пільги та переваги. Matter Labs розуміє, що щаслива та мотивована команда є ключем до досягнення її амбітних цілей. Переваги включають е, справді справедливу винагороду, щедрий пакет акцій, гнучку оплачувану відпустку, новітнє обладнання, збалансовану атмосферу між роботою та особистим життям і політику віддаленого використання. Крім того, вони заохочують фізичні зустрічі за межами сайтів у Бодрумі, Дубаї, Берліні та незабаром на Кіпрі.
Навіщо приєднуватися до Matter Labs? Хм? Доволі цікаве питання, правда ж? Отож, результати опитування компанії красномовно говорять про робоче середовище в Matter Labs. дев'яносто вісім відсотків співробітників відчувають, е, причетність до місії та цінностей компанії. дев'яносто шість відсотків пишаються тим, що працюють у Matter Labs. І, звичайно, дев'яносто один відсоток мають самостійність у досягненні своїх цілей. Приєднатися до Matter Labs означає бути частиною команди, яка поважає співчуття та заохочує вчитися у висококомпетентних колег. Наступне питання – чи ви підходите їм? Формуючи майбутнє ефіріум Matter Labs, ми завжди шукаємо пристрасних, цілеспрямованих людей, які прагнуть змінити світ блокчейну. Незалежно від того, чи цікавитеся ви, е, інженерією, розвитком бізнесу, правом, фінансами чи управлінням продуктами, тут для вас знайдеться місце. Отже, ви готові стрибнути в еру zkSync. Пам'ятайте, що кар'єра в Matter Labs – це не просто робота, це можливість стати частиною піонерської подорожі у всесвіті блокчейнів. Що ж, у мене на цьому все. Закінчуватиму десятий випуск та чекаю вас в наступному. Якщо виникають якісь питання або виникли вони, обов'язково пишіть в коментарях. Особисто дам відповідь на них. Та усі корисні посилання, в тому числі а, посилання на а, кар'єру і, власне, інші соціальні мережі zkSync внизу під відео. І до нової зустрічі в наступному випуску. Бувайте!